Відчуй Дніпро під такою назвою презентували електронний каталог цікавих місць, де городяни та гості Дніпра зможуть дізнатися про міські родзинки та відвідати їх. Серед переліку театри, парки, ресторани, музеї, галереї і простори для відпочинку та дозвілля. Крім того, є можливість обрати гіда і відвідати екскурсію. Каталог є доступним у мережі, його також можна завантажити на смартфон. Наразі він користується популярністю серед внутрішньо переміщених осіб.
Все почалось рік тому, трошечки більше, коли почали до нас їхати люди з інших міст, з Харкова, потім Маріуполь, потім Донеччина. І ми запустили першу екскурсію вже 2 квітня 2022 року. І прийшло багато людей. Це був Харків, потім на другу екскурсію прийшло ще більше людей. І ми зрозуміли, що це потрібно, дуже потрібно. А якщо зараз майже півмільйони їх, таких людей в нас опинилось, то цей каталог, він актуальний як ніколи.